Вітаю! Росія продовжує свій терор в Україні. В Києві сьогодні оголошено День жалоби через російську атаку напередодні на столицю України, внаслідок якої загинуло дванадцять людей, серед яких діти. Сьогодні вночі російська армія знову обстрілювала українські міста і ракетами, і дронами. І на все це реагує міжнародна преса, і очі на це не закриває. Але на чому насамперед сфокусована увага іноземних журналістів? Це на заявах Трампа, на зірваних переговорах у Лондоні і на тому, що Україну змушують не до мирних переговорів, а до відвертої капітуляції перед Росією. Ну що ж, поїхали, що пишуть наші колеги з видання бі бі сі. Вони пишуть те, що Трамп офіційно не засудив російську атаку по, Украї... по українській столиці, по Києву, яка сталася напередодні. Натомість він сказав, що він просто незадоволений цією, е, е, цими ракетами. Він звернувся до Путіна зі словами «Владімір, стоп», але жодних конкретних дій проти Росії не анонсував. бі бі сі пише, що мирний процес, мирні переговори заходять у глухий кут. І пише, що Володимир Зеленський під час свого візиту до Південно-Африканської Республіки, який були змушені перервати, під час свого візиту він звернувся до Трампа і сказав, що єдина країна, яка має перестати атакувати, це Росія, і це українцям може увірватися терпець, адже це саме їх майже чи не щодня обстрілюють, а не когось іншого. Що ж пишуть американці? Видання сі ен ен пише, що тиск президента Трампа на Україну і його незрозуміла повага до російського диктатора Путіна позбавляє будь-якого уявлення, що Сполучені Штати можуть залишатися рівноправним учасником переговорів, адже очевидно, що Трамп обирає сторону в цій історії, і це не Україна. Після жахливої атаки на Київ видання задається питанням, то яка ж відповідь Трампа на поновлений терор Росії? І е, це дуже прохолодний твіт у соціальній мережі його, де він пише, що він просто незадоволений цією атакою, він нещасливий, що атака не на часі і вона не була обов'язковою. Натомість він каже: «Владімір, стоп, давай домовлятися». Європейський е, відділ видання «Політико» е, посилається на слова американського президента Еммануеля Макрона, який каже, що свій гнів Дональд Трамп має проявити не на Україну, а на Росію.
Макрон каже, що Путіну треба нарешті перестати брехати. Диктатор продовжує бомбити українські міста. Він продовжує вбивати українців, цитую його видання. І коментарі Макрона прозвучали в переломний момент мирного врегулювання, щоб припинити бойові дії в Україні. І е, Україна в цьому випадку має піти, піти, як пише видання, на суттєві поступки е, Росії, зокрема, віддати їм Крим. Цікавий момент, що двадцять четвертого квітня в середу зриваються переговори в Лондоні між високим представництвом Великої Британії, Франції, Німеччини, Сполучених Штатів, українська делегація там була. І е, мали говорити, звісно, про е, мирне врегулювання війни. І вже надвечір президент Трамп пише в соціальних мережах, натякає на те, що це саме е, зірвалося через українського президента Володимира Зеленського, який нібито ніколи, а він дійсно ніколи не визнає Крим російським. І вже в ніч на двадцять четверте квітня Москва ніби чує, черго, бачить чергове зелене світло і обстрілює українську столицю ракетами і дронами. Washington Post теж аналізує е, процес мирних переговорів, е, які активно просуває Дональд Трамп, і каже, що в принципі відбувається якась зміна ролей. Кремль, який мав би тиснути на Сполучені Штати, натомість починає дуже активно вести жорстоку політику проти Києва, а не проти головного агресора і терориста Росії. Ну і, власне, видання пише, що це не просто зміна тону, це пропозиції, які обмежують відмовою від справедливості. І пропонована мирна угода Дональда Трампа виглядає, пише Washington Post, як відверта капітуляція України. Нью-Йорк Таймс. Різка критика звучить і тут, але тут говорять про те, що друге президентство Дональда Трампа – це цілковите розчарування для Європи і історична зрада союзників. Так все це, так мирний план Трампа називають е, європейці. Як пише видання, адміністрація Трампа дедалі відвертіше е, загрожує е, тим, що вона відійде від України, відійде з мирного, з мирних переговорів. І, власне, що в такому випадку буде е, робити Європа, якщо Сполучені Штати підуть в повну ізоляцію? Ну і, власне, і Польща, і Німеччина, і Франція, і Велика Британія, країни Балтії, Скандинавія. Всі вони говорять, що зараз їхня безпека дуже е, Їхня безпека абсолютно на рівні з українською безпекою. Ці поняття зараз тотожні. Зокрема, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський пише, говорить, заявляє, ми готові інвестувати більше в Україну, в оборону, ми вже це робимо. Один із наших сусідів напав на іншого, і наш обов'язок захищати. Аналітики визнають, що навіть якщо Сполучені Штати припинять фінансування України, то Європа або повністю, або частково все ж таки зможе фінансово закрити цю прогалину. Тим часом британські журналісти видання The Telegraph, The Telegraph дізналися сьогодні про п'ять пунктів мирної угоди від України, яку офіційний Київ нібито запропонував Вашингтону. І нібито весь цей список зараз опинився вже на столі в американського президента Дональда Трампа. Так про що там йдеться? Насамперед йдеться про те, що Крим, Крим е, ніколи не буде визнаний російським. Про те, що перший і другий пункт сконцентровані на тому, що мирний процес буде базуватися виключно на міжнародному праві, а на, не, не на капітуляцію України. Третій пункт говорить про те, що треба відібрати контроль над переговорним процесом в американського президента, а надати центральну позицію знову Україні. В четвертому пункті США і НАТО попереджають про те, що Росія, зберігаючи контроль над Кримом, насправді буде погрожувати нападом іншим країнам чорноморським. Це і Румунії, і Туреччині, і Болгарії. Ну і у п'ятому пункті йдеться про те, що е, в межах угоди не можна дозволити Росії обмежити чисельність Збройних сил України і е, оборонну промисловість. І як вказує The Telegraph, західні союзники, цитуючи е, прем'єра, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, західні союзники будуть дуже лобіювати саме цей запропонований Києвом мирний план насамперед перед Вашингтоном і, звісно, перед Росією. Що ж, це був головний основний огляд міжнародної преси на даний момент, як іноземні журналісти реагують на заяви американського президента Дональда Трампа, на те, що зірвалися переговори в Лондоні, на те, що Україну змушують до капітуляції, і на останні терористичні атаки Росії в Україні. Побачимося!